Доброго дня, шановні пасічники. Вітаю на своєму каналі. Ну що, вирішив я, поки світла нема, відлити пару корпусів до альпійського вулика. Хочу нагадати, що я альпійські вулики використовую виключно під стільниковий мед. Тобто рамки я роблю з роздільником Гофмана і без проволоки. І я їх влітку кормлю постійно. Лишаю бочку меду старого і їх постійно кормлю. Зараз в мене є два. Треба буде ще робити відводки з них. Думаю, вилити ще, ну, може, 20 корпусів. То всі ви бачили, ну, хто бачив відео на моєму каналі, я використовував отаку форму. Я її зробив сам. І раніше я використовував розділювач, це White Spirit з воском, але він дуже сильно дає запах і в приміщенні важко працювати. І десь я в Ютубі побачив, що використовують масло, і вирішив використати також масло. У мене було масло якесь від машини лишилось 10В40, я трошки додав солярочки, капельку, щоб воно було рідшим. Промастив, і я скажу вам, просто чудова пісня, як то кажуть. Відстає, ну, взагалі. Тобто віск він створює, коли його намазуєш, він від кісточки лишається така фактура, і вона потім лишається і на вулику, якщо придивитись, а маслом просто пісня. Відстає, от дивіться, я корпус тільки достав. Тільки достав, дивіться, як все чотенько. Взагалі. Ну, дуже гарно. Зараз тако покажу. Сюди я пластмаски варю. В общем, ну, вплавляю, щоб дятли не довбили. Ну, я це показував, як це робиться. Вот. Дуже чудово відстає. Тобто, якщо ви будете робити дерев'яні форми, ну, якщо залізні, понятно, змазали маслом і все. Тільки не дуже густо. Я перший раз трошки багато змастив. А якщо у вас дерев'яні форми, то треба спочатку промастити декілька разів оцим White Spirit з воском промастити, потім відполірувати ще раз, а вже потім мастити маслом. Дуже чудово виходить. Перший раз корпус вийшов трошки жирний, а от до речі, і один раз мастив, і три рази можна вилити. Ну, там можна десь сухою кісточкою я пройшовся з-під масла, там якихось таких важливі місця, фальці, там, ручки промастив і все. А так масло дуже чудово тримається. І оце вже третій корпус, який я вилив, і більш масла не давав. Тобто раз змастив і на три вироби вистачає.
І відстає, ну, просто чудово. У мене оцей конус, вулик іде під конусом, виходить. Ну, так от. Він виймається. От, бачите? <clears throat> От, і дуже легко відстає. Виймається. Я буквально чуть-чуть надірвав його, там по 2 мм надірвав від цього. Тако ножичком пройшовся, обрізав зразу. І він тако за ручечки потягнув раз-два, і він пішов. До речі, верхня кришка теж, бачите. Вона ще в пилюці, бо я її достав, я не користався вже, не користувався її рік майже. То взагалі, от я достав, бачите, ну ніде нічого взагалі не прилипло. Ну ні крапельки, ніде. Просто достаю, кришка чиста. Все. Тут теж форма майже чиста, ніде нічого на ній не полишалось. Є місця, де в мене постійно лишається. От ото збоку у мене трошки затікає, але бачите, я пальцем торкнувся, воно відпало. Де в мене ще лишається? Отут от іноді трошки затікає теж. Ну, взагалі, ерунда, мелочь. Форма чиста. Просто достав і зразу хоч бери і заливай. Так що користуйтеся, на що вам нюхати цю White Spirit. От. Маслом просто прекрасно, я сам в шоці. Ну що ж, всім гарного сезону. До побачення.